Дуже радий вітати дорогу колегу, друга Анналену в Києві. Востаннє вона була в Україні в січні цього року, тоді ми відвідали місто Харків. З того часу відносини між Україною та Німеччиною розвивалися по висхідній. Ми мали дуже успішний візит президента України до Німеччини, мали нові оголошення Німеччини щодо постачання озброєння. Німеччина ухвалила рішення про надання танків, були здійснені поставки бронетехніки. Можна без перебільшення сказати, що Німеччина відіграє надзвичайно важливу роль у створенні повітряного щита України і танкової міці нашої, нашої армії. Сьогодні, відповідно, ключові теми в частині озброєння, які ми обговорили, були саме постачання систем протиповітряної оборони, оскільки ми наближаємося до нової зими. Друг і очікуємо на атаки Росії на нашу енергетичну інфраструктуру, на наші мирні міста. Ми також потребуємо систем П П О для захисту наших портів, для того, щоб Україна могла експортувати своє зерно до країн світу. Що стосується, друге питання було, безумовно, вже воно набило всім оскомину, це питання ракет «Таурус». Ми детально проговорили це питання. Стала краще зрозумілою позиція Німеччини. Ми раді, що питання відкрите і просувається вперед в німецьких внутрішніх дискусіях. І, власне, я висловив готовність все, що потрібно від України для пришвидшення ухвалення цього рішення, ми готові це зробити. Я хочу дуже чітко і недвозначно про це заявити, що рішення за Берліном з нашого боку буде максимальне сприяння і виконання тих запитів, які може озвучити німецька сторона у зв'язку з цим. Я окремо пропустив, але хочу подякувати за системи «Гепард». Це німецька зброя проявила себе надзвичайно позитивно в захисті українського неба. Не очікували, не очікував ніхто, що ця, ця, ця зброя виявиться настільки влучною, ефективною, і вона дуже допомагає захищати Україну від шахедів. Проговорили, безумовно, ми формулу миру президента Зеленського, подальші кроки над залученням інших країн до цієї, до коаліції з реалізації формули миру, з організації відповідного саміту.
Очікуємо участь німецьких компаній в форумі оборонних індустрій, який відбудеться вже незабаром в Києві. Це дуже позитивний знак. Ми побачили велику зацікавленість. Будемо завтра проводити повноцінні політичні консультації між нашими міністерствами на рівні заступників, де заглибимо, де колеги заглибляться в деталі. Але сьогодні, насамкінець, я хочу ще подякувати особисто Анналені за ту увагу, яку вона приділяє питанню боротьби за повернення вкрадених Росією українських дітей. Це надзвичайно важлива тема, і ми будемо надалі разом над нею працювати для того, щоб повернути українських дітей з російської неволі. Дуже дякую, передаю слово Анналені.
Доброго дня, шановний колего, дорогий Дмитро. Я дуже рада нашій повторній зустрічі тут у Києві після початку загарбницької війни. Це вже четвертий мій візит тут в Україні. І під час цих візитів я ем, ем, можу подивитися, ну, і уявити хоча б трохи, зовсім трохи, і відчувати ті жахи, ем, які ем, скоїли росіяни ем, з початку цієї загарбницької війни, але уявити, що ці п'ятсот шістдесят п'ять днів ця війна стала повсякденним життям для українців. Я кожного разу був, була вражена мужністю, хоробрістю і стійкістю ваших громадян. Я тільки що приїхала сюди із центру, яка допомагає, який допомагає дітям, які були повернуті з Росії, і їхня, їхній простий посил був: допоможіть нам, щоб Путін не виграв цю війну. Так, і мій, моє гасло і зараз, і кожного дня: ми не лише допомагаємо вам, але ми стоїмо на вашому боці. І це стільки, скільки це буде потрібно кожного окремого дня, неважливо, скільки треба буде. Ми підтримуємо Україну в тому, щоб вона могла захищатись від російської агресії. двадцять два мільярди євро, які надала Німеччина, цим, цим вона за, посідає друге місце. Це, у, це і військова допомога, і гуманітарна допомога. Ми не залишимо Це ми будемо продовжувати цю допомогу, і ми разом з групою сім'ї відкриваємо захисний щит для України і для того, щоб після перемоги могло рости Україна, нова Україна, і тому наступного року Німеччина буде проводити наступну конференцію з відновлення України. Сьогодні я у трансформаторній підстанції бачила, як Україна готується до зими, щоб в цій зимі ніхто не мав сидіти в холоді і без світла, бо ціль Росії знову, щоб українці взимку жили в холоді, в темряві, без їжі. Тому Росія в минулої зими цілеспрямовано бомбардувала електромережу і водопостачання, і лише на енергетичну інфраструктуру було тисяча п'ятсот нападів. Я бачила, що влітку їх стало менше, таких нападів, не через те, що вважали, що вважаю, що це злочин, воєнний злочин. Ні, просто зберігають ці напади на зиму, на ту пору, коли буде більш болісно. І ми ще раз підвищуємо нашу гуманітарну допомогу, і цього, цього року вона складає вже триста вісімдесят мільйонів євро. І ми працюємо над тим, щоб європейська енергосистема була більш пов'язана, з'єднана з українською системою. І ми причому і підтримуємо відбудову відновлювальних джерел енергії. Один з цих проєктів є побудова вітрової електростанції у зоні відчуження Чорнобильської АЕС. Тоді Чорнобильська АЕС буде не лише символом катастрофи, найгіршої катастрофи атомної енергетики, але і відновлюваної енергетики. І одна важлива тема – це вступ України до Є С. І зараз йдеться про початок переговорів про вступ, і це дуже важливо, і це дуже відповідально.
І е, Україна на шляху до вступу е, у Є С е, вже пройшло е, дуже е, суттєвий шлях, наприклад, щодо е, законодавства, щодо е, медіа, щодо е, судової реформи, але дуже важливо посилити боротьбу з корупцією. Але і тут вже є перші успіхи, і ем, Вищий антикорупційний суд запрацював, і вже сто осіб встали перед цим судом, серед них і депутати, і судді. Шановний Дмитро, я все ще під враженням тих розмов, які я вела з дітьми в цьому центрі. Це йдеться про дітей, про молодих людей. І просто не можна дихати від такого жаху дітей, яких забрали зі шкіл або з дитячих будинків, яких відвезли в чужу країну, в Росію, які пройшли промивання мізків з метою їх налаштувати проти своєї країни. І не лише як міністр закордонних справ, але й як мати, як батьки, дуже важко уявити, наскільки це було їм важко. І долі цих дітей ще раз показують, що у Путіна немає моральних, морального компасу. Він кожен день порушує правила міжнародної спільноти, правила людського взаємного життя кожного дня, в які дітей цих не пускають додому. Тому я е, закликаю тих, які до сих пір не можуть е, назвати чітко, хто є злочинець. Е, і дивіться на ці злочини, дивіться на цих дітей. Їх повернення цих викрадених дітей – це перший крок до миру. І це треба зробити негайно. Дорогий Дмитро, і після п'ятисот шістдесяти п'яти днів не можна звикатися з цими е, жахами, з цією загарбницькою війною. І тому ми будемо стояти пліч-опліч з вами, скільки це буде потрібно. Ми в Європі знаємо, що ви захищаєте і нашу європейську свободу. За це ми вдячні вам, українцям, на віки віків.
Vielen Dank. Und die erste Frage A R D, bitte.
А чи ви могли ем, обнадіювати свого колегу, що Таурус буде постачано? Це ж може бути пов'язано із якимись умовами. Ми розуміємо, але з іншого боку недостатньо просто обіцяти, що ми будемо виконувати певні умови. Просто це стосується того, що всі питання треба з'ясувати повністю і ретельно.
Yes. Okay. Uh, now, in the midst of the counteroffensive unfolding, especially on the southern front, do you feel that you could, or do you wish for more support from your Western allies with regard to, say, Taurus and, um, yeah, also F sixteen? Do you think it should, should all be quicker and faster?
Yeah. Well, first, if the translation was correct, and I know that the interpreter is very professional, you asked Annalena whether she gave me any hope about Taurus. Uh, no, I wouldn't say that uh, Annalena went beyond the official position of the German government, but um, you know, you will, you will do it anyway. It's just a matter of time, and I don't understand why we are wasting time. And we could have uh, achieved uh, more and uh, save more lives of Ukrainian soldiers and civilians if we already had Taurus. And all we are asking the German, we are telling the German government, we respect your discussions, we respect your procedures, but from everything we know about Taurus, there is not a single objective argument against not doing it. Uh, you have some questions, we are ready to answer these questions positively. Let's do it. The sooner it happens, the more it will be appreciated. It's very simple.
І останнє запитання Суспільне. Суспільне.
Роксолана Лісовська, Суспільний мовник. Dear Annalena, uh, sorry, I don't know uh, German, so maybe uh, I'll ask it again, but my question is about Taurus also. So is Olaf Scholz uh, really the only one who uh, blocks the transfer of Taurus to Ukraine? And uh, why Taurus missiles not so easy to transfer as, for example, I R I S T or uh, Leopard? І
This was a very short reply.
І, пане, пане Кулеба, та, моє питання до вас. Генеральний секретар ООН запропонував Лаврову обнулення санкцій за повернення до зернової угоди. Про це писали закордонні видання. Чи була повідомлена українська сторона про ці пропозиції від ООН і чи взагалі Україна може погодитися на пропозиції щодо обнулення санкцій?
Ну, питання про обнулення санкцій взагалі в принципі не може стояти. Тому що якщо зараз а, щось обнулити, то завтра Росія розбомбить ще додатковий порт а, і почне шантажувати світ новими вимогами. Ми торкнулися питання санкцій а, і зернової угоди в нашому спілкуванні з Анналеною. І мені відомо, що є деякі, скажімо так, сили, які підтримують поступки Росії в цій вимозі. І я озвучив, я не кажу, що це Анналена підтримує, але є такі сили. І я чітко сказав, що якщо, ви, якщо у когось є бажання дозволити родині Патрушева, який зневажає, ненавидить Захід, хоче його зруйнувати, заробити пару сотень мільйонів доларів на Россільхозбанку, то можете підключити Россільхозбанк знову до SWIFT. Як ви після цього, як ці, ці люди матимуть до себе будь-яку повагу після цього, ну, мені важко уявити. Але якщо такі люди є, яким прикро, що Патрушев не заробляє гроші на Россільхозбанку, ну, значить, це, власне, вони нестимуть відповідальність за те, що відбуватиметься далі. Дякую.
Дякую, на цьому завершимо. Данке.
Все?